Ну, а на цьому тижні сталася ще одна подія, про яку хочеться поговорити. Сьогодні вдень на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся матч пам'яті. Пам'яті легенда за легендарними, талановитими, всіма улюбленими футболістами. Андрія Баля, Валентина Белькевича та Андрія Гусіна. На трибунах просто був аншлаг. Далеко, подивіться, далеко не на кожен поєдинок навіть прем'єр-ліги приходить така кількість вболівальників, а поле просто сяяло футбольними зірками. Більше півсотні і легендарних, і нині граючих футболістів київського «Динамо» з різних куточків України і світу зібралися сьогодні на одному полі, аби вшанувати пам'ять. А самі учасники вважають, що цей матч поєдинком життя, адже пам'ять про Баля, Белькевича та Гусіна житиме вічно в наших серцях. Я знаю, що на цьому поєдинку був присутній Олександр Олексійович. Я не можу не запитати про ваші емоції та ваші враження.
Ну, вы знаете, наверное, самые сильные эмоции – это то количество болельщиков, которое пришло на этот матч памяти. И э, можно еще раз процитировать слова Коломойского о том, что футбол – это символ жизни. И вот, отдавая дань уважения трем великим футболистам, трем динамовцам, которые творили славу киевского «Динамо», э, можно только поблагодарить, наверное, судьбу, что, она, что мы имеем такую возможность вот таким, в такой способ выразить свои чувства родным, близким, с одной стороны, этих трех великих футболистов, а с другой стороны, действительно продемонстрировать вот тягу к жизни, тягу к объединению.
Ну, знаєте, напевно, що шкода, що саме така трагічна подія збирає таких талановитих зіркових футболістів в один час на одному полі.